Як додати нову нитку в процесі плетіння силянки та як закінчити край прикраси зав'язочками з ниток або ж фурнітурою. Про все це зараз детально розповім. Отже, якщо плетете силянку і у вас нитка вже стала закороткою, показую, як я її закріплюю, а потім як додам нову. Рекомендую міняти нитку зверху на початку ряду. Запам'ятовуємо, з якої бісеринки виходить нитка. Вставляю голку в плетіння. Ось тут в нас перехрестя. Зараз я пройшла середню бісеринку цього перехрестя. І тепер з-під низу між бісером завожу голку, утворилася петля. В цю петлю вставляю голку та повільно затягую. В мене вийшов там вузлик, завожу голку далі в найближчі бісеринки і бачу, як вузол сховався всередину. Після перехрестя знову з-під низу між бісером завожу голку, утворилася петля, в цю петлю вставляю голку двічі в однаковому напрямку і акуратно затягую. Веду голку далі в плетіння та повторюю так декілька разів. Потім в натяжку обрізаю. Як бачимо, закріплених вузликів на полотні не видно. Відрізаю нову нитку, заправляю в голку. Я, наприклад, рекомендую ці нитки Кордем від Луц, мені вони подобаються в роботі. Тепер потрібно пройтись іншим маршрутом, так, щоб не пересікатись з попередніми вузликами. Відступаю від верхньої бісеринки вниз і після перехрестя між бісеринками вставляю з-під низу голку та зав'язую два вузлики. Залишаю там короткий кінчик.
Вставляю голку в напрямку вгору, в найближчу бісеринку. Затягую туди вузлик. По самому краю не рекомендую робити вузли, бо там ми ще будемо продовжувати плетіння силянки. Після перехрестя роблю з-під низу петлю, проходжу в цю петлю голкою два рази і повільно затягую. Таким чином рухаюсь вгору, по дорозі роблю вузлики. Вивожу голку в ту бісеринку, яку запам'ятовувала з самого початку. Бачимо, що нитка надійно зафіксована. Короткий кінець в натяжку обрізаю. Все, можна продовжувати плетіння. Тепер покажу, як я фіксую нитку в самому кінці роботи. Там є невеличкі додаткові поради. Це в мене була прикраса з двох шарів плелася, тому тут залишилось аж чотири кінці ниток, які потрібно сховати. По черзі беру одну ниточку і ховаю її з акцентом на самий край плетіння, щоб додатково його укріпити. Закріплюю так само через петлю.
Дійшла до низу цього шару і розвертаюсь нагору, проходжу так до самого верху. Зверху повторно проходжу по крайнім ячейкам, бо там буде кріпитись зав'язочка-застібка. Потрібно, щоб це місце було міцне. Після цього відвожу нитку в сторону і вже там натяжку відрізаю. Те ж саме роблю з нижньою ниточкою. Для початку її потрібно розвернути наверх. Це все залежить від вашої моделі силянки. Потім рухаюсь по самому краю наверх до середини, там, де бісер цього шару. І знову вниз. Таким чином укріпили край прикраси. Зараз покажу, як надійно закріпити застібку з ниток. Зазвичай я роблю зав'язочки з ниток муліне. Одного моточка вистачає на одну силянку. Беру три нитки приблизно по дев'яносто сантиметрів кожна. Складаю навпіл.
І тут, де петля, цією стороною буду кріпити до силянки. Це зручно робити за допомогою тонкого гачка. Спочатку протягую в одну комірку, потім в сусідню. Таким способом кріплення рівномірно розподіляється на дві секції. Поправляю, щоб кінці ниток були однакової довжини. Ось тут підіймаю петлю і протягую цю петлю, щоб зафіксувати зав'язочку. Наверх кладу щось важке, шість ниток розподіляю на три частини і плету звичайну косичку. В кінці косички ось так фіксую кінець. Роблю таку зав'язочку з іншої сторони і потім однаково підрізаю зайві ниточки. Це був варіант застібки з зав'язочками. Зараз покажу, як кріпити застібку з фурнітури. Для цього нитки, що залишились, ще їх не ховаємо. Фурнітура у мене з нержавіючої сталі, карабін з ланцюжком та два подвійні колечка. Спочатку з однієї сторони роблю крок назад, сюди додаю подвійне кільце і вставляю голку назад. Тепер вже закріплюю нитку звичайним способом з акцентом на край плетіння, як показувала раніше в цьому відео.
Кріплю подвійні кільця з двох сторін. До них приєдную застібку. З однієї сторони це карабін, а з іншої ланцюжок. І ось така застібка з фурнітури виходить. А щоб силянки були гарними, потрібно калібрувати бісер. Це відсортовувати криві, тонкі чи навпаки затовсті бісеринки. Ось для прикладу, що відкалібровую я. Чим детальніше це робити, тим рівніше буде ваша прикраса. Чекаю від вас вподобайку за корисний майстер-клас, а з мене чекайте на нове відео.